Карбонат, який може призвести до гіперкальціємії, закрепу, магній оксид, у нього знову ж послаблюючий ефект має і гіпермагніємію, альмагель і маалокс. Гастропротектори запобігають пошкоджувальної дії на слизову оболонку шлунка, хімічних і фізичних факторів. Тобто вони поділяються на ті, які створюють механічний захист, і ті, які підвищують функцію слизового бар'єра і стійкість слизової оболонки до дії пошкоджувальних факторів. Механічний захист створюють сукра... сукральфат, вісмуту, трикалію динітрат. Під впливом хлористоводнової кислоти вони утворюють осад з високою спорідненістю до глікопротеїнів слизової оболонки, особливо до некротизованих тканин, і утворює захисний шар. Ті, які збільшують функцію слизового бар'єра, це карбонексилон з коренів солодки, інгібує ферменти, які інактивують простагландини, мізопростол, збільшує стійкість клітин слизової оболонки шлунка, поліпшує мікроциркуляцію, солкосерил і метилурацил, який має ще й регенеративний вплив. Отже, ті, які препарати при порушенні секреторної функції шлунка. Препарати, які посилюють секрецію шлунка. Наприклад, кислота хлористоводнова розведена, пепсин, адепсин, пепсин. У них в основному побічні реакції, як гастралгія, нудота, печія, блювання, діарея при тривалому, при тривалому застосуванні, можливе виникнення закрепів, гіперацидоз, пошкодження емалі зубів і алергічні реакції. Лікарські засоби, які знижують секрецію залоз шлунка, гіперацидність, збільшення активності пепсину, недостатність муцину призводять до ушкодження слизової оболонки, запалення і сприяють розвитку синдрому збільшення активності кислотно-пептичного чинника. Саме тому використовують ці препарати, які знижують секрецію шлунка. Ну, знову ж таки, тут неселективні М-холіноблокатори, атропін, платифілін, метацин знижують секрецію шлункового соку, але більшою мірою знижують скорочення шлунка, тонус, ніж впливають на секрецію залоз. Обмеження використання обумовлено їх широким спектром дії, і внаслідок цього ну, вони мають багато різних побічних ефектів, тому їх не використовують просто для того, щоб знижити гіперацидні стани. У них такі є побічні ефекти, як тахікардія, сухість слизових оболонок, порушення зору, обстипація, затримка сечі, тому їх не використовують в основному.
Для лікування цих станів призначають селективні блокатори М один холінорецепторів шлунка, це пірензепін або гастроцепін. Пірензепін має виразкову хворобу шлунка показання, побічна дія у нього також досить така сухість в роті, порожни, в ротовій порожнині і порушення зору. Блокатори аш два гістамінових рецепторів – це група препаратів, які використовуються в лікуванні захворювань травної системи. До препаратів першого покоління традиційно відносять циметидин, який не застосовують зараз у зв'язку з тим, що він досить гепатотоксичний і має антиандрогенну дію. Також ранітидин, це друге покоління, третє фамотидин, четверте нізатидин і п'яте, напевне, роксатидин. Механізм дії пригнічення секреції пов'язаний з блокадою гістаміну другого типу, який розміщений в слизових оболонках стінки шлунка, пригнічує секрецію хлористоводної кислоти парієтальними клітинами оболонки. Отже, циметидин, ранітидин, фамотидин блокують базальну і стимульовану гістаміном, гастрином, ацетилхоліном секрецію хлористоводної кислоти і знижують пе аш. Отже, побічні реакції для таких препаратів, блокаторів аш два гістамінових рецепторів, рецепторів це такі, як діарея, рідше закрепи, антисекреторна дія, застосування можливі нудота, блювання, болі в животі, стимуляція формування пілоростенозу, недоліки також розвиток тахіфілаксії, тобто зниження ефективності препарату. У механізмі розвитку тахіфілаксії відіграє роль підвищення продукції ендогенного гістаміну, який конкурує за ці рецептори. Це протягом сорока двох годин з моменту початку терапії. Також кардіотоксичність, атріовентрикулярна блокади, екстрасистолії, тахікардія, брадикардія, асистолія – це блокада аш два рецепторів міокарда. При внутрішньому венному введенні е, застосовують, е, точніше, бачать, споглядають, спостерігають артеріальну гіпотензію. Блокатори аш два рецепторів впливають на продукцію вільного гістаміну, знижують кислотність шлунку, але вони не діють на інші стимулятори синтезу кислоти – гастрин, ацетилхолін, тобто повного контролю не дають. Пригнічують секрецію водневих йонів і пепсину, внаслідок чого збільшується продукцію гастрину G-клітинами антральної відділу, що може призвести до рецидивів виразки після раптової відміни препарату. Такий синдром відміни виникає внаслідок зняття блокади і підвищення чутливості і щільності цих рецепторів слизової оболонки шлунка.
Вони мають здатність пригнічувати мікросомальні ферменти печінки, гальмувати метаболізм деяких лікарських препаратів, варфарину, фенітоїдину, теофіліну, циклоспорину і так далі. З боку ендокринної системи при тривалому застосуванні можливе збільшення вмісту пролактину, гінекомастія, аменорея, імпотенція, зниження лібідо, порушення кровотворення і так далі. Також можуть спостерігатись, знову ж таки, брадикардії, зниження артеріального тиску, аритмія, А В-блокади, нервові там, запаморочення, стомлюваність, головний біль, сонливість, сплутаність свідомості, дратівливість, шум у вухах, галюцинації, нечіткість зору, парез акомодації, опорно-рухового апарату, біль у м'язах, суглобах, алергічні реакції, алопеція, підвищення активності глутамат-транспептидази і гостра порфірія і гіпер, гіперкреатинінемія. Що стосовно інгібіторів протонної помпи, знову ж таки, вони блокують активність цього білка, пригнічують секреторну функцію і в кислому середовищі перетворюють на активність сульфаніламід, знижують секрецію хлористоводної кислоти і ще мають протихелікобактерний ефект. Є два покоління, це перше омепразол, друге лансопразол, рабепразол, пантопразол і так далі. Зниження секреції, так, побічні ефекти омепразолу зазвичай незначні і оборотні. Відбувається за рахунок блокади цієї H-калієвої А Т Фази. При застосуванні препарату спостерігають трав... сухість в роті, нудота, блювання, метеоризм, запори, діарея, стоматит, кандидоз кишечника, гіпертрофія слизової оболонки шлунка, потенціал маскування раку шлунка, активація ферментів системи цитохрому П чотириста п'ятдесят, підвищення активності амінотрансфераз, гепатит, жовтяниця, печінкова недостатність. У пацієнтів з важким захворюваннями печінки може розвинутися енцефалопатія. З боку нервової системи це безсоння або сонливість, запаморочення, парестезії, збудження, депресії, сплутаність свідомості, гальмування, інтерстиційний нефрит, гінекомастія, артралгія, міалгія, міастенія, тромбоцитопенія, агранулоцитоз, висип, свербіж, лихоманка, бронхоспазм, кропив'янка, ангіоневротичний набряк, анафілактичний шок, алопеція, порушення зору, периферичні набряки, підвищена чутливість. Синдром Стівенса-Джонсона і токсичного епідермального некролізу дуже рідко, але, знову ж таки, не встановлено зв'язку.
Небезпека при тривалому прийому інгібіторів протонної помпи поділяється на дві групи. Перша група пов'язана з тривалим пригніченням продукції кислоти, тобто специфічні для всього класу інгібіторів протонної помпи. Вони зменшують фізіологічні ефекти хлористоводної кислоти і онкологічну безпеку. Тобто, по-перше, супроводжується розвитком гіпергастринемії, багато гастрину виділяється, з якою може бути пов'язане підвищення карциноїду шлунка, ризику. По-друге, тривала терапія пов'язують з розвитком атрофічного вже гастриту, з, а вона дуже схильна до метаплазії і до раку шлунка. По-третє, пригнічення продукції супроводжується зниженням бактерицидної функції, надмірним бактеріальним ростом і також різними канцерогенами утворення їх. Друга проблема – це те, що медикаментозна гіпо- і ахлоргідрія, тобто порушення перетравлювання їжі, інактивація патогенної мікрофлори, і внаслідок цього ризик бактеріальних кишкових інфекцій, в тому числі викликаним клостридіум диффіциле, пневмонії, мальабсорбції, порушення всмоктування в кишечники мінералів, вітамінів, остеопороз і переломи кісток. Помірна інгібуюча дія також омепразол має на основний фермент, який відповідає за метаболізм цього омепразолу. Таким чином, метаболізм лікарських засобів, які також метаболізуються за участю цього ферменту, може зменшуватись, а системна експозиція цих засобів збільшуватись. Приклад, наприклад, варфарин, циклостазол, антагоніст вітаміну К, діазепам і фенітоїн. При передозуванні омепразолу нудота, блювання, запаморочення, болі в животі, діарея, апатія, депресія, сплутаність свідомості. Зазвичай ці симптоми тимчасові, для лікування симптоматична терапія. Також можуть негативний вплив на судинну систему причинювати інгібітори протонної помпи, підвищувати ризик розвитку міокарда інфаркту, інгібують активність ферменту диметиларгінін, диметиламіногідролази, ен о синтази. При передозуванні можливе виникнення нудоти, блювання, запаморочення, болю в шлунку, головного болю, діареї і так далі. Антацидні препарати нейтралізують хлористоводнову кислоту з системною дією і антациди, які не мають системної дії. З системної дії застосовуються здатні всмоктуватись, мають системні ефекти, до, які можуть призвести до розвитку алкалозу, а не мають системної дії, які не всмоктуються, просто нейтралізують кислотність і а, виводяться. Всі антациди мають схожий механізм дії.
Отже, підвищення P H шлунку призводить до зниження активності ряду протеолітичних ферментів, ослаблення дії агресивних чинників, ефект олужнення при застосуванні сприяє підвищенню тонусу нижнього сфінктера стравоходу, що має значення при гастроезофагальному рефлюксі. При тривалому застосуванні або прийманні великих доз антацидних препаратів побічні ефекти залежать від конкретного виду антациду і від індивідуальних особливостей пацієнтів. Розчинні антациди: натрій гідрокарбонат, магній оксид, магній трисилікат, кальцій карбонат і так далі. Вони е, можуть впливати на обмін електролітів, алкалоз, слабкість, головний біль, погіршення апетиту, нудота, блювота, біль в животі, спазми м'язів, судоми. На тлі алкалозу може виникати гіпокаліємія, гідрокарбонат натрію призводить до підвищення лужності сечі і сприяє утворенню фосфатних каменів, погіршує водно-електролітний е, обмін організму, обумовлює підвищення артеріального тиску, посилення набряків, наростання ознак серцевої недостатності у пацієнтів похилого віку з патологією серцево-судинної системи. Здатен спричинювати феномен рикошету з вторинним зростанням секреції хлористоводнової кислоти. Посилення секреції кислоти сприяє і виділення в процесі реакції нейтралізації вуглекислого газу, розтягує стінки шлунка і викликає також больовий синдром, відрижку і метеоризм. При шлункових пептичних виразках з глибоким виразковим дефектом розтягнення стінок шлунка натрій гідрокарбонат загрожує перфорацією, тому розчинні антациди не застосовують у лікуванні кислотозалежних захворювань. Через велику кількість побічних ефектів він практично втратив своє клінічне значення як антацид. Побічна дія також магнію оксида – це діарея. Ранні ефекти комбінації, так, побічні ефекти. Гіперчутливість, гіперкальціємія, гіпермагніємія, нудота, блювання, важкість шлунку, діарея, азотемія, головний біль, апатія. Тривале застосування може призвести до ниркової недостатності, гіпермагніємії, гіперкальціємії, алкалозу у вигляді симптомів з боку шлунково-кишкового тракту, м'язової слабкості. Припиняють застосування препарату в цих випадках, які не мають системної дії, не всмоктуються. Це алюміній і магній можуть в мінімальній кількості всмоктуватись. Антациди не всмоктуються для лікування хвороб, які супроводжуються підвищеною кислотністю. Побічна дія цих препаратів, до них взагалі належить алюмінієва сіль фосфорної кислоти, фосфалюгель. А, о, до речі, фосфальгель. Це рекламувалося. Алюмінієво-магнієві антациди, альмагель, маалокс, а, і різні топвалкан, геавіксон і так далі. Побічна дія антацидів, які містять магній. Посилюють рухову активність кишечника, при надмірному їх прийманні може спровокувати діарею. Передозування сприяє збільшенню вмісту магнію в організмі, може стати причиною брадикардії і ниркової недостатності. Магнію оксид – це гель, суспензія, палена магнезія, сильний антацид, активніший за гідроокис алюмінію, діє швидше, довше і має послаблюючий ефект. Гідрооксид магнію не прореагував з кислотою, перетворюється в тонкий кишечник у нерозчинні солі, які підвищують осмотичний градієнт і відповідальні за діарею. Побічна дія, які містять алюміній, особливо при тривалому прийманні або передозуванні, стати причиною гіпофосфатемії, енцефалопатії, остеомаляції, а також викликати симптоматику, характерну для отруєнь. Фосфат алюмінію має меншу токсичність, ніж гідрооксид, що пов'язане з його більшою стійкістю до розчинення і утворення нейтральних комплексів у присутності кислот. Алюміній безпосередньо порушує мінералізацію кісткової тканини, має токсичну дію на остеобласти, впливає на функцію паращитовидних залоз. Гіпер, гіпофосфатемія сприяє посиленню всмоктування кальцію, гіперкальціємії, гіперкальціурії, кальцієвих каменів. Може посилити або викликати ниркову недостатність. Антациди, які містять кальцій. Ну, передозування, знову ж таки, може призвести до затримки фосфору, збільшення нерозчинного фосфату кальцію і виникнення нефрокальцинозу. А гіперкальцемія, сечокам'яна хвороба. Гевіксон може викликати реакції гіперчутливості, магальдрат може викликати діарею або запор, нудоту, блювання, смак крейди, гіперкальціурію, остеопороз. Синдром відміни антацидних препаратів – результат ахлоргідрії, яка підсилює продукцію гастрину. Зв'язування хлористоводневою кислотою з антацидами призводить до швидкого падіння пе аш шлункового соку, внаслідок чого посилюється продукція хлористоводневої кислоти. І останнє – це гастропротектори. Препарати, які створюють механічний захист слизової оболонки, це, наприклад, сукральфат.
Він має такі побічні ефекти, які досить рідко розвиваються, але можуть викликати порушення дефекації, сухість в роті, неприємні відчуття в шлунку, нудоту, почервоніння і свербіж шкіри, також запаморочення. Вісмуту трикалію дицитрат стимулює також простагландини і так далі. Побічні ефекти при тривалому застосуванні характеризуються нудотою, блюванням, діареєю, запором, випорожненнями чорного кольору, алергічними реакціями. При тривалому застосуванні може розвинутися вісмутова енцефалопатія. І це пов'язано з накопиченням вісмуту в Ц Н С, особливо у хворих з порушенням функції нирок. Передозування при частому прийомі, можливий розвиток оборотної ниркової недостатності. Промивають шлунок, призначають активоване вугілля, сольове проносне і вводять димеркаптол. Визначають функцію нирок, вміст вісмуту в крові. Препарати, які підвищують захисну функцію слизового бар'єра і стійкість слизової до дії ушкоджуючих факторів. Це мізопростол, синтетичний аналог простагландину Е два. Він а, має такі побічні ефекти, як діарея, метеоризм, нудота, блювання, біль в животі, порушення менструального циклу, принаймні під час вагітності загроза її переривання в результаті надмірної стимуляції скорочень міометра і фалопієвих труб. При передозуванні також можливе виникнення діареї, нудоти, метеоризму, болю в животі, пониження артеріального тиску, брадикардії, сонливості, тремору, судом. Проводять симптоматичне лікування. Також це метаболітотропні препарати і інші препарати. Ну і все.